Ми, ми жителі міста Ірпінь, вулиця Варшавська, сто чотири, Погорільці. Ми просимо у фонду помощі. У нас нічого немає. Оце мій будинок. Ви бачите, що з нами зробили. Це двадцять третього марта було. Фосфорними бомбами з двохітажного будинка нічого не лишилося. І гараж розбомбили все, і тринадцять дерев. Все розбомбили. Не лишилось нічого. В чому ми вийшли з дому? Вийшли до сусідського будинку, бо попали спочатку в сусідський будинок на Варшавській сто два. Ми вийшли випустити котів, спасти і курей. Але вже зайти в свій будинок не змогли, бо дронами вичислили нас і по нас стріляли рашисти. Лишилися без нічого. Ми дуже просимо, дівчатки, поможіть нам. Починаючи з нижнього белья, ну нічого нема. Бачите, воно в чому стоїмо. Чоловік на пенсії, чоловік, у чоловіка інфаркт. Я е, похоронила сина, у мене інсульт був два рази. Самі нічого не можемо. Просимо тепер помощі, защити. Отак, бачите квіти? Почали відроджуватися, почали квітнути. Отак і ми, українці, починаємо відроджуватися.